Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Хай Бог благословить. Кланяємося одні одним. А, хтось щось каже, ні? Що я буду казати? Хай Бог благословить. Що Бог благословить.
Ваше Преосвященство, Владико Михаїле, наша громада Сокаля, Благовіщення Пресвятої Богородиці, я недостойний ієрей, вітаємо вас на цій маленькому сокальському раю.
Постригається слуга Божий Богдан волоссям голови своєї, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ті, що вірні, ті, що вірні, ті, що вірні.
Святе є святим. Роздробляється, розділяється камінь Христа. Нашого Прощається. Оставлення гріхов. Основи храму незнищимими і незрушними збережи. Основав його вишній Бог серед нього, і не похитнеться, поможе йому Бог рано вранці. Ти сам благослови і освяти це місце силою діянням чесного животворного, пречистого хресного дерева, на вигнання демонів всього супротивного, захищаючи це місце і дім цей, і тут живущих. Амінь.
Син Божий, сином Діви стається.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується наріжний камінь на будову храму Благовіщення Пресвятої Богородиці в місті Сокалі, до цієї парафії, в ім'я Отця вірних цієї парафії, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Щоб ви були християнським житлом для Бога і для ближніх своїх. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословення Господнє на вас, в ім'я Отця і Сина, і Святого. Божі наміри стаються нашими намірами, і Божа воля стається нашим завданням, щоб тут її сповнити. І коли рідко ми колись можемо бути впевнені, що ми чинимо Божу волю. Але коли йдеться про будову церкви, то це є певне, видиме, виразне місце і завдання, і покликання. Хто хоче волю Божу сповнити, хай прикладається тут до того святого місця, а звідси черпає силу для того, щоби жити.
Коли ми співали молебень, відслужили його, вона сказала: «Отче, я вам щось скажу». Коли ми тут двоє йшли зі своєю внукою, вона казала: «Бабусю, подивіться, яке тут гарне місце, тут би було добре, якби стояв храм». І цього часу прийшов певний час. Ваше благословення, я пам'ятаю, в Цеблові, як ми з вами розмовляли, чи не хочеш? І я сказав так, знаючи, не зразу. <laughs> Не зразу, владико, ви пам'ятаєте той час, я сказав, я подумаю, помолюся, а тоді <laughs> скажу. І, і ось ми сьогодні стоїмо на тому святому місці, де посвячений камінь під храм. І хочу сказати про те, що, владико, я бачу тут направду силу Божу.